Історія мого невдалого побачення. Ви подумаєте, що це трольпаста, але це правда. Діло було влітку. Запросив мене погуляти знайомий моєї подруги з її універу. Написав мені в інсті і навіть не спитав, як мене звати. Ну ладно. Перших хвилин п'ятнадцять діалогу почав питати у мене подробиці мого інтимного життя. Мене це дуже обурило, тому я вирішила його провчити. Зустрілися ми на Контрактовій, а я, не сказавши, притащила з собою свою подругу. Гуляємо ми втрьох. Зводили його в пузату хату, де він, само собою, не заплатив за мене. Трішки згодом прийшла ще одна моя подруга в хіджабі. Його це дуже здивувало і насмішило. Ну а що він хотів? Я така дівчина, люблю здивувати. Далі гуляємо по набережній, і тут він видає мені, а в мене в рюкзаку бройлер лежить. Справа в тому, що я помітила перед цим дуже неприємний запах від нього. Ну, подумала, ладно, можливо, це просто запах людини такий, бо на вулиці була жара плюс сорок. Але коли він сказав про те, що носить в своєму рюкзаку бройлера, до речі, рюкзак був дуже великий, ніби він щойно повернувся з гірського походу, тоді я склала всі пазли в голові. Ми гуляли близько трьох годин, тобто весь цей час його бройлер маринувався, розлагався в портфелі. Коли я вже була вдома, він почав мені писати «скинь нюци». Я просто шокована, як йому хватило наглості після такого треш-побачення просити їх у мене. Після того, як я його відшила, він почав написувати всім моїм подругам і пропонувати те саме. Мораль цієї історії – хорні чоловіки – це найстрашніший звір, який може бути.